Від п'ятнадцятого листопада і аж до надвечір'я славного свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа Свята Церква вводить нас у особливий період – час тихої праці над собою, час приготування нашої душі до свята, яке наповнене світлом, миром і надією. Бо саме у Різдві для всього людства на світ приходить жива надія – Син Божий, який воплотився з безмежної любові до кожного з нас. Бог зробив крок назустріч людині, але тепер і ми повинні вийти йому назустріч з відкритим серцем, з очищеною душею, з готовністю прийняти світло Його присутності. І найважливіше, пам'ятаймо, що піст ніколи не був і не буде гарною дієтою. Справжній піст – це завжди духовна праця, стримання від зайвого, але передусім наповнення свого життя добрими ділами. Тому, входячи у цей період очікування Різдва, стараймося примножувати добро, щоб у світлій оселі власної душі гідно прийняти новонародженого Христа, Який іде, щоб освітити кожного. Нехай цей час стане для нас не просто періодом стримання, а можливості трохи зупинитися, упорядкувати свої думки, зробити щось добре від себе, тихо, щиро, без свідків, бо саме так і народжується в серці різдвяний мир. В час війни очевидно, що змінюється форма посту, але не його сутність, самообмеження заради духовної досконалості, заради примноження справ добра, служіння і допомоги ближнім. Наша молитва в цей складний час війни – молитва за українське військо, за всіх, хто страждає і терпить утрати, а також прохання про Божий захист, про перемогу і справедливий мир. Це внесок кожної віруючої людини у наближення нашої спільної перемоги. Тож нехай час Різдвяного посту для всіх нас буде корисним періодом духовного укріплення, віднайдення опори, надії та утвердження впевненості в тому, що добро завжди перемагає зло.